Аби дізнатися, наскільки результативна кооперативна робота на селі, ми зв'язалися з одним з аграрних об'єднань Хмельниччини, що об'єднує більше 300 сіл і селищ, понад 3 тисячі домогосподарств. Найперше кажуть, аби бути конкурентноспроможними, треба не боятися ризикувати. Минулої осені, до прикладу, агрокооператив рекомендував сіяти нову сільгоспкультуру – спельту. Кажуть, не прогадали.
Це дика пшениця, яку їли діди, прадіди наші з вами, і були від цього тільки здоровішими, тому що теперішні сорта пшениці і взагалі зернових, вони дуже сильно відрізняються від того зерна, яке їли ще, припустимо, там 50 чи 100 років тому назад.
Цієї весни кооператори знову пропонують сільгоспвиробникам свій варіант рентабельних культур, запевняють, орієнтуються на кон'юнктуру ринку.
Одна із них – це гарбуз голонасінний, який ми плануємо вирощувати як польову сівозміну на полі. Як городня культура ми плануємо висаджувати гарбуз шкарлупі та соняшник високоолеїновий і білу квасолю. Тобто ми хочемо використати наш весняний досвід минулорічний, в цьому році також.
У планах також створення на теренах краю щонайменше 3 МТСів. Для цього члени аграрного кооперативу закупили 90 тракторів.
Один на півночі області, який зможе забезпечувати наданням послуг такі райони, як Шепетівський, Славутський, Красилівський, Ізяславський, Білогірський, Полонський. Один МТС ми створюємо в Чемерівцях і один ми створюємо МТС в Деражні. Ці МТС зможуть надавати послуги в першу чергу членам нашого кооперативу і в другу чергу також бажаючим людям, які, я сподіваюся, в майбутньому також приєднаються до кооперативу.
Серед численних програм, які сьогодні кооператори пропонують аграріям і сільським громадам, і програма споживчої кооперації, покликана насамперед покращити якість життя селян. А ще програми «Корова в кредит», «Достаток у коморі», «Молоко за вдвічі вищими цінами» і не лише. У планах плідна співпраця з громадами за усіма можливими напрямами, як виробничими, так і соціальними. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.